Вітаю, друзі! Продовжуємо розпакування ролів монет. Бачите, придбав я нові роли. І тому е, ми дивимося сьогодні разом з вами, що трапиться, які цікаві монетки ми можемо знайти в цих ролах, банківських ролах два євро. Велике прохання для всіх тих, хто дивиться мене вперше, е, підписатися, поставити лайк. Це дуже підтримує, дуже приємно, коли ви пишете коментарі, можливо, навіть зауваження, це завжди круто. <laughs> Тому приймаю будь-яку критику, розвиваємося разом з вами. Отже, шість ролів. Я виберу сьогодні два перших. Чому я виберу? Бачите, вже навіть в одному ролі я бачу таку пам'ятну монету Іспанії. Так? Тому я думаю, що це буде цікавий рол. Чому цікавий? Тому що такої в мене монетки немає. Не вибирав, які мені дали. І бачите, з іншої сторони теж ми бачимо ще одна пам'ятна монета німецька. Це передня Померанія, Мекленбург Німеччини. Так, тому два роли ми сьогодні розпакуємо, подивимося, порахуємо, скільки цікавих пам'ятних ювілейних монет ми можемо тут знайти. Давайте, можливо, це залишимо трішки надалі. А сьогодні я хочу розпакувати з вами оцей перший рол. Дивимося, розпаковуємо. Так. Отже, перші двадцять п'ять двоєврових монеток. Маю надію, що щось цікаве буде. Отже, Іспанія. Стан не гарний, не дуже гарний. Так, далі бачимо Італія. Теж відкладаємо. Німеччина. Орел. Так, монетки такі всі з обіходу. Бачите, побиті вони дуже сильно. Те ж саме Німеччина. Нас поки ця не цікавить. Італія. Так, дивимось далі. Франція. Дивимось далі. Німеччина. Далі дивимося. Німеччина. Так. Це у нас Фінляндія. Дивимось далі. Так, це у нас Німеччина. І от бачимо перша, перша пам'ятна монетка у нас. Е, так, Рейнланд-Пфальц. Так, це німецька. Тому така в мене точно є, але відкладаємо її. Нагадую всім так, що ми іноді ми <laughs> проводимо розіграш і будемо також це далі робити. Іноді ці монетки, які в мене трапляються однакові, я їх розіграю. Тому це ще один привід підписатися, слідкувати за каналом. Так, дивимося далі. Німецька. Так, це у нас бачимо Австрія. Так, дивимося. Італія.
Так, Німеччина. Так, Італія. Бачимо, це у нас Люксембург. Друзі, бачите, такі всі побиті, вони вже такі, да, походили, скажімо так. Так, це у нас бачимо Німеччина. Далі. Далі Австрія. Так, монетка така виглядає, начебто не сильно побита ще. Маю надію, що це якась ювілейна або пам'ятна. А, друзі, дивіться, справді так. <laughs> Республіка Остеррайх, це Австрія. Так, якщо не помиляюсь, вже таку ми колись розігрували сто років банку, так? Національному австрійському. Тому, але стан її, ну, доволі ще непоганий, погодьтесь. Ну, як для тих, хто, які монетки ще з, з обігу, скажімо так, да? Тому дві. Дивимось далі Німеччина. Так, залишається Португалія, Німеччина і, і дві залишаються. Так, дві бачимо німецькі. Німецькі, звичайні. Відкладаємо. Ну, а тепер переходимо до того, що більш цікаве для мене. Чому? Тому що такої монетки в мене немає точно. Іспанія, можливо, у вас є. Я думаю, що вона не така, що вже дуже рідкісна. дві тисячі тринадцятого року Іспанія. Так, ну, але хоча б вже одна із, із ролів. Дуже хочеться вірити, що їх буде більше таких, яких в мене немає. Ну, але вибирати не приходиться. Так, іноді мене запитують в коментарях, кажуть, навіщо я купую ці, ці роли. Ще раз скажу, що я дуже сильно не втрачаю. Хто не знає, в Німеччині, по суті, можна на готівку поміняти. Так? І от дивіться, от зараз ви бачите, тут у мене в монетах триста євро. Тобто сьогодні я прийшов, дав їм триста євро готівкою, мені дали триста євро монетами. Так? Ну, одна незручність — це, звісно, розраховуватись в магазині потім монетами. <laughs> А так, в принципі, нічого не втрачаєш. Ну, але для мене цікаво, так, тих, хто колекціонує щось, це ще один гарна, ще одна гарна можливість щось назбирати. Так, ось дивимося. Мекленбург Передня Померанія дві тисячі двадцять четвертого року, так, німецька. Так, це ми відкладаємо. Так, і шукаємо далі. Ух ти, друзі. Подивіться. От такої монетки в мене точно немає. Так, зараз я наведу камеру трішки краще, щоб було. Так, ага. Ну, так як є. Так, друзі, а що це таке? Мені цікаво, я ще не бачу. Прикольна монетка, але... Так, я дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Можливо, то ви знаєте, а я такої ще ніколи не бачив. Так, я бачу, тут написано так, Сімоне Вайль. Так, і Р Ф. Я думаю, що, мабуть, це все якийсь діяч Республіка Франція. Я так розумію, Р Ф. Так, по центру там написано, так, ближче до центру Р Ф.
Так, ну, якась відома, якийсь відомий, скажімо так, діяч. Так? Е, точно такої я ще не бачив ніколи, <laughs> тому мені дуже приємно. Ну, стан, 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 стан. Ну, звісно, що з обігу, так, вона не в люксовому стані. Ну, але, скажімо так, могло бути і гірше, так, тому ще більш-менш переливається. Так, ось така монетка. Так, маю надію, що світло як дає передати. Так, ось така монетка. Тому дуже приємно. Так, такої монетки в мене точно немає. Дивимось далі. Так, ага, і відразу бачимо, попадає нам Баварія. Так, це у нас німецька Баварія. Так. Ось є німецька Баварія. Ну, стан такий собі. Так, дивимось далі. Так, Німеччина. Дивимось далі. Німеччина. Так, німецька. Німецька. Так. Аналогічно. Дивимось далі. Фінляндія. Так. Німецька. Так, це у нас Іспанія. Так, це у нас німецька. Італія, Данте. Так, дивимось далі. Так. Іспанія. Франція. Так, далі ми бачимо Данте. Теж Італія. Дивимось далі. Франція. Так, Франція, Німеччина. Німецька. Так, тут у нас є, бачите, дуже багато звичайних. Ну, звісно, в Німеччині. Я скажу вам чесно, що е, навіть дрібні монетки, такі як один цент, два центи, п'ять центів, е, якісь різні, з різних країн дуже важко знайти в Німеччині. В основному це тільки німецька. Ну, хто в Німеччині проживає, той знає, що в основному це тільки Німеччина. Так, ну що залишається у нас? Так, бачимо німецька, бачимо ще одну таку ж саму, так, Рейнланд-Пфальц. Так, ось вона так виглядає. Так, бачимо, така була теж. Так, ось такі дві монетки. Потім ще їх наближу. Покажу вам так. І е, та остання, якої у мене теж немає, це Іспанія дві тисячі тринадцятого року. Так, ось така монетка. Так, що робимо підсумок? Такий невеличкий, е, небагато сьогодні пам'ятних ювілейних. Зараз я вам покажу краще.
Давайте так навіть краще зроблю. Небагато у нас пам'ятних ювілейних. Так, бачимо п'ять штучок таких, яких у мене, які в мене вже є. Так, і дві штучки нові. Тобто із п'ятдесяти монет я знайшов дві монетки для себе. Дивимося. Так, ще раз. Показую вам краще. Дві однакові німецькі дві тисячі сімнадцятого року. Так, потім ми бачимо австрійська дві тисячі вісімнадцятого року. Так, ми бачимо дві німецькі також Мекленбург, Передня Померанія. Це із нової серії про федеральні землі Німеччини, так і Баварія із старої серії. Так, ну і дві монетки. Подивіться ще раз, так, це перша, я так розумію, Франція. Якщо не Франція, то вже вибачайте мене, але мені здається, що Р Ф це означає, що це Республіка Франція. Так, ось така. Так, і бачимо ось таку монетку Іспанія дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, не дуже гарний стан, але, в принципі, хоч така вже краще, ніж нічого. Так, погодьтеся. Друзі, дуже було приємно те, що ви дивились це відео. Ще раз нагадаю, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, коментар. Я дуже вдячний вам. До нових відео.